Доброго дня, друзі! Торговий центр Стрий Сіті. Ось так виглядає. 12 тисяч квадратних метрів. Зараз ми пройдемося по поверхах, більш детально я покажу, що там і як. Ось так виглядає перший поверх. То новий магазин відкрився. Золотий вік, Монако. Зоомагазин. Ось це ми маємо табакерка. Укрзолото, Іншус, обмін валют. І там ще приміщення будуть доселяти. Так, цокольне приміщення. Ось така от. Ось це в основному продукти. Торгова мережа Форта. Ось така красота. Ось такий от магазин. Продуктова мережа Форта. Ескалатори з цокольного по четвертий поверх. І також працює два ліфта, грузовий і пасажирський. Це ми зараз на другому поверсі. Ось така от мережа. Сезон. Ну і основне Сінсей. Ось така от красота. Практично другий поверх весь заселений, тут ще дозакінчують ремонт. Зараз ми на третьому поверсі. Оце приміщення, це є лазерна депіляція. Це третій поверх. Основна левова частка — це Фокстрот магазин. Всю праву частину забирає спортивний магазин. Десь на днях буде відкриття. Ще лишилося буквально 2-3 приміщення. Ось це ми зараз на четвертому поверсі. Це кафешки, ресторани. Ось один ресторан. Ось така красота другий. Так, тут є у нас кінотеатри, два зали. Один уже працює, другий на виході. Пахне попкорном. Так, тут туалети. Це є чудо-острів. Ось така красота. Є де діткам потусуватися. Це кафешки, ресторани. Ось тут ось такий затишний, уютний ресторанчик. Ось така красота. Зараз ми виходимо на п'ятий поверх. Ось така весь поверх розваги для діток. Ось така от красота.
Як бачите, ось так пройшов я через турнікет, шкафчики. Ось такі зони. Це є громадське харчування. Бачите, кафешки, де можуть діти сидіти, поїсти. Ось такі відпочинкові зони. Ось така красота. Ось столики, де дітки можуть смачно поїсти, провести день народження. Ось такі от всякі батути, всякі відпочинки. Ось така красота. Отак діти відпочивають. З тієї сторони, з тієї сторони. Ось така красота. Бачите. Тут теж кабінки, відпочинкові зони, де можна проводити дні народження. Ось. Кафешки, громадське харчування. Ось бачите, такий вигляд з панорамних вікон, де продивляється весь Стрий. Просто красота неймовірна. Ось так дітки відпочивають. Зараз ще вам покажу таку історичну пам'ятку. Це наш костел в місті Стрий, центральна площа. Ось такий, скажімо так, краєвид міста Стрия. І це все в торговому центрі «Стрий Сіті».